Дорогі мої, сьогодні ми вже входимо в особливий спосіб, входимо в простір Божого благословіння. Знаємо, що перший крок до звільнення від впливу прокляття в нашому житті є сповідь. Від всіх гріхів, які будь-яким чином могли б мусити відкрити дії прокляття в нашому житті. Ми говорили, які це гріхи, просто ренехтування у нашому житті, де ми дозволили Злому Духу діяти, і це особливим чином віддаємо в танці святої сповіді. Другим кроком було те, що ми зробили вчора, тобто молитва приниження, приниження перед Богом. Найкраще було б, якби ми лягли Христом перед Господом, хоча б на 10 хвилин на день, щоб бути як той, хто кається за свої гріхи, гріхи свого шлюбу та гріхи своєї родини. 10 хвилин на день, покаяння, приниження, яке обеззброює розчавлює сатану. Ми говорили вчора, яка реакція демона під час екзорцизму на молитву леження Христом. Дорогі, це дуже важливо, тому що коли ми починаємо лякатися власного гріха, лише тоді ми дійсно починаємо покутувати. Той смуток за гріхи, який дуже часто є трохи фарсом, прочитавши невеличку молитву з книжечки перед сповіддю, то, дорогі, зовсім не є покаяння в гріхах. Покаяння в гріхах це насамперед благодать Святого Духа. Я хочу показати Богові, що хочу покаятися в гріхах. Досі я нічого не відчуваю. Моє серце є чуттєве, тверде. Чому ми, дорогі, щоразу приходимо до сповіді з одними і тими ж гріхами? Дуже часто тому. Що ми не шкодуємо про це. Часто це такі гріхи, що десь там залишають подряпини на нашій досконалості. І для естетики нашого загального духовного вигляду ми йдемо до сповіді, перепрошуючи Бога за наші гріхи. Але насправді ми не зворушені тим, чим насправді є гріх для Бога. Ми не можемо побачити гріх очима Бога, тому ставимося до нього досить легко, чинячи його, а потім сповідаючись. Тому нам потрібен такий духовний шок. Багатьом з нас потрібні різні методи шоку. Знаю таких людей. Які кажуть, очі, в мене таке зачерсиле серце, що я практично кожного разу розповідаюсь в тих самих гріхах. Але я ні про що не шкодую. Моє серце просто не відчуває. І вони, наприклад, птаються у своїх гріхах, спостерігаючи за страстями Мела Гіпсона, які вони дивляться 20 хвилин щодня, 30 хвилин, як Ісуса би чують. Вони стають на коліна і просять у Бога прощення за свої гріхи, Бачить чучи страждання Ісуса, кожен удар батога за мої гріхи, той навіть найменший гріх. І тільки тоді бачить страшний біль, страшні страждання Сина Божого. Серце починає прокидатися. Серце починає боліти від того, що Ісус справді так жахливо страждав за кожен мій найменший гріх. Деякі купують хрест великий, а не маленький, як десь там схований за дверима, а великий хрест із гарною фігурою вмираючого Христа. А тоді, коли ніхто не дивиться, стоять на коліна 5-10 хвилин, тримаючи хрест на руках і цілуючи рани Христа, перепрошуються за кожен свій гріх. Так? Гарно можна готуватися до сповіді. Таким чином, покаяння у гріхах, це не просто швидко промовлена або швидко прочитана перед сповіддю молитва, а справжнє розчавлення нашого серця. Отже, молитва приниження, печалі, покаяння, розбитого серця це особлива молитва, якої боїться сатана. І особлива молитва, яка викликає неймовірні виливи Божого милосердя. Бо тоді ми найбільше торкаємось до серця Бога, таким цілковитим покаянням за наші гріхи. Дорогі, будьмо рішучі в цій молитві, давайте не будемо боятися її щодня, хоча б кілька хвилин. І ви побачите дивовижні наслідки у своєму житті. Далі прощення, прощення іншій людині, прощення самому собі, також перепросити Бога за те, що ми звинувачили Його в тому, що Він є причиною нещасть у нашому житті. Дорогі, ми говорили про те, що Бог є абсолютно невинний, покаранням за гріх є смерть, говорить Слово Боже. І кожен із нас насправді повинен померти після гріха. Але Ісус Христос узяв гріхи кожного з нас на себе і покарав себе. Бо він помер на Христі і заплатив за це власним життям. Він є абсолютно невинний. Ми говорили, що коли ми справді аналізуємо страждання нашого життя, то переважна більшість, ми побачимо, що ці страждання викликані нашими гріхами, нашими поганими і нерозумними рішеннями, які вразили нас, наслідки яких потім нам доведеться мати все життя. Страждання в нашому житті дуже часто спричине гріхами та наслідками гріхів, оточуючих найближчих, які завдають нам біль і страждання, внаслідок їхнього вибору, який завдає нам удару. І сатана у своїй підступності стратегічно грає в найпідступнішу гру в наших серцях. Я хочу звинувачувати Бога в тому. Що Він є причиною страждань у нашому житті. А Бог справді не карає нас за гріхи. Він покарав самого себе за всі наші гріхи. Дорогі, Його суд за всі наші гріхи це одне. Милосердя і прощення не карає. Якщо розкаєшся за гріх, Жалієш за гріх. Сповідаєшся, то нема вже в твоєму житті кари за гріх. Сповідь це є простір, де суддя карає сам себе за гріхи, яких ти зізнаєшся. Кожен з нас, коли йде до сповіді, то ніби стоїть на коліна на Голгофі під Христом Ісуса. Зізнається у своїх гріхах і кається. А той, хто є судьдею, висить на хресті і сам помре за твої гріхи, відплачуючи покарання, покаранням смерті. Найневинніший, безкінечна любов. Тому недобре є, дорогі, як ми десь говоримо у наших домівках, Бог тебе покарав. За те, що ти зробив. Розумієш? Нещастя прийшло від Божої кари. Бог покарував вас за те, що ви зробили. Кара Божа. Ні, дорогі. Треба було сказати більш правдивіше. Сатана покарав тебе, за те, що ти дав йому можливість ударити тебе через твій гріх, за відсутність покаяння та докорів, сумління за гріхи, відсутність примирення з Богом. Сатана покарав тебе а не Бог. Бог жодним чином не відповідає за наше нещасливе життя. Справді і десь у наших серцях ми маємо багато претензій, жалю та бунту проти Бога. Чи ти є любов, чи ти всемогутній? тоді чому я так страждаю? Ми вже знаємо з попередніх днів, чому я так страждаю, наслідки моїх гріхів, наслідки поганого вибору, не тільки моїх, моєї сім'ї, тих, хто є біля мене, не тільки моя родина, а й мої предки, які так і інакше чинили у своєму житті, відкриваючи простір нашої родини. Для дії злих духів. Дорогі, тому дуже важливо, щоб під час молитви сказати також той жаль, який я маю до Бога, і попросити в нього вибачення за те, що я його в тому звинувачую, що Він є сатана, що карає мене, що тираном є чудовиськом, тому що дає мені таке жахливе життя. Дуже важливо, щоб ми очистили образ Бога, який сам є любов і милосердя. Він хоче серед покарань, які ми завдаємо собі самі в житті, спасти, стілити, врятувати, притулити до щоки, рятувати нас з цього зла, а не карати. Прощення іншій людині, вся місія Ісуса Христа. Це місія прощення нам гріхів. І ми теж маємо все всім пробачати. Дорогі, дуже часто виглядає так, що ми говоримо про бачаю, але в серці я не зможу забути. Ісус щито каже, якщо серця не пробачити Твого брата, то Отець Небесний не пробачить вам. Це єдина умова, коли ми не можемо прийняти Божого прощення, якщо ми самі не пробачаємо серця іншій людині. Серця. Дорогі, знаєте таку молитву Отче наш»? Багато хто з нас молиться ту молитву кожен день. А чи ви розумієте, що просите в тій молитві? Чи ви помітили, що просите Бога пробачити вам ваші гріхи так, як ти прощаєш своїм винуватцям? Щоб Бог простив вам ваші гріхи, як ви прощаєте іншим людям. Багато з нас стає від сповіді дуже часто, з таким відчуттям, що той тягар я все ще маю, що немає такої радості, такої свободи, що Бог простив мені, мій гріх, зняв тягар з мого серця. Я щасливий, радісний. Так якби нічого не сталося, відходимо від сповіді. Я не відчуваю того поєднання. З одного боку не відчуваю тяжкості гріхів, тому не відчуваю радості звільнення від них. Але в контексті прощення, можливо, варто задуматись. Чи це все на том, не тому, що я прощаю серця іншій людині, не прощаю. Дорогі, щоб ми відчули, якби. Стали на коліна до сповіді. І раптом побачимо, що священника немає. Ми бачимо своїми фізичними очима, що є Ісус Христос, який сидить у сповідальні і слухає мої гріхи. І в кінці він каже, я прощаю тобі за все. Але я ніколи не забуду, що ти зробив зі мною. Як би ми з почували, дякую за таке прощення. Я прощаю тобі, але ніколи не забуду, що ти зробив зі мною. І ми так часто прощаємо іншу людину. Прощаю, але не забуду. Прощаю, але не хочу нічого мати з тобою спільного. Якби ми себе відчували, якби Ісус сказав нам після сповіді, я пробачаю тобі, але я не хочу вже мати з тобою нічого спільного. Що це за прощення? Я прощаю тебе, але з цього моменту не хочу тебе бачити в житті, не хочу з тобою розмовляти. Не хочу, щоб між нами були хоча б якісь відносини. Кінець. Між нами скінчено. Не розмовляємо. То є дуже важливо, щоб зрозуміти, що прощення. справжнє прощення, серця. Цей процес. Ви добре знаєте, що недостатньо просто сказати, що я прощаю. Тому вчора на службі ми навчилися пробачати в чотири етапи. Спочатку побачити всій правді, що хтось заподіяв нам біль. Але вибачити його муто. Потім дозволити, щоб той, хто перед нами вибачився. Тоді стати перед Христом і попросити прощення Ісуса Христа. Бо саме ми не в силах пробачити іншу людину до кінця. Ми потребуємо, щоб Ісус своєю любов'ю та милосердям прощення в нас пробачив іншій людині. Це дуже важливо, дорогі. Просіть також, про ласку забуття кривди. Просіть, бо це є. Дві сторони одної медалі під назвою прощення. З одного боку прощаю, з іншого хочу забути. Це не означає, що я не пам'ятатиму подій болю цієї людини. З болем, який я отримав від цієї людини. Я буду пам'ятати, але негативних почуттів у мене більше не буде. Благодать прощення і забуття. Пробачити потрібно іншу людину. Але також і себе. А це часом дуже складно і важко. Тому що ми самі постійно хочемо, щоб нас бачили ідеальними, чудовими, ідеальними. По суті, ми хочемо бути як Бог. Ми повинні досягти успіху в усьому. Ми повинні робити все чудово, ідеально, перфекційно, досконало. Ми не хочемо бачити себе слабкими власних очах, часто безсилими, безпорадними, беззахисними. Бачити свою недосконалість. Ми ненавидимо себе за це. Ми дуже часто показуємо себе іншим як чудових, сильних, певних, самодостатніх. І ми боїмося, що хтось дізнається, хто ми насправді. Не виявив нашої слабкості. Ми дуже часто є гравцями життя. І тоді, коли ми повинні пробачати собі, що ми слабкі, жалюгідні, грішні, наскільки часто грішні, що ми зовсім не боги, що зовсім ми не супермени. Ми ненавидимо себе за це. Ні я не можу прийняти те, що я слабкий. Я не можу погодитися з тим, що я такий і такий. Я ненавижу себе за те, що я такий і такий. Ось чому я не можу собі пробачити. Це ознака гордості. Пихатості. І тут також є дуже потрібна Божа благодать, щоб ми бачили не тільки свою біду, наше безсилля, але також любити себе таким, яким я є. Дорогі, це є одне з одним пов'язане. Якщо я терпіти не можу себе, як я буду терпіти оточуючих? Те, що йде зсередини, завжди виходить. Якщо я не приймаю себе, то як прийму оточуючих? Якщо я ненавижу себе, як я буду любити оточуючих? Буду поширювати ненависть, а не любов. Тож чому так важливо любити себе? Тобто, дивитися на себе очима Бога? Любити себе так, як любить мене Бог. Із цілковитою любов'ю, без самопокарання, без самознищення, без самосуду, без постійного звинувачення. Всі гріхи, які ти згадав танці сповіді, вже прощені і забуті дьявол обвинувач буде приходити і спробувати нагадувати вам, наскільки ви безнадійні. Але ви повинні нагадати йому про його майбутнє і минуле. Завтра ми особливо поговоримо про те, як боротися з духом обвинувачення, який постійно нагадує нам про минуле, отрує теперішній час і налаштовує страхами на майбутнє. Дорогі, Благословення Бога є повернення, звичайно, до першої заповіді. Ми висповідалися, ми знищили помсти, які для нас важливіші за Бога, якого ми любили більше, ніж Бога, за яким більше сумували, ніж за Богом, які стали для мене Богом у нашому житті. І тепер кожен день, так як вміємо, хочемо любити Бога всім серцем, з усіх сил, з усієї душі. Всім своїм єством, а іншу людину, як себе самого. Ні більше, ні менше, так, як себе самого. І так ми починаємо влаштовувати ці стосунки з Богом. Ми поговоримо про це найближчими днями, як це зробити. Повертаючись до першої заповіді, повертаючись до того, щоб слухати Бога, запитувати Бога про те, чи я можу. Ти хочеш, щоб я це зробив, ти хочеш, щоб я вибрав. Ти хочеш, щоб я пішов туди. Чи ти хочеш, щоб я так зробив? Чи хочеш, щоб я так вибрав? І слухати його, як він провадить, сакраментально. Вода Екзорцизмована сіль. Екзорцизмована олія. Ми також поговоримо про це. Святі літургії, я пропоную вам, дорогі, забуту прекрасну атмосферу молитви, молитовний простір. Тобто дев'ятниці, дев'ятниця, яка є таким штурмом неба, з якимось конкретним наміром. Я пропоную вам 9 святих літургій, новенний, де протягом дев'яти днів виберемо собі якогось святого. Протягом дев'яти днів ми можемо, наприклад, відправляти дев'ятницю до Матері Божої, яка розв'язує вузли прокляття. Дев'ять днів замовлення святилітургії, дев'ять днів штурмування неба протягом дев'яти днів всієї родиною, так як можемо, як вміємо. Ми упокоримось перед Богом, просячи прощення за наші гріхи, нашої родини та предків, просячи Бога про зламання прокляття. Шторм до неба дев'ятидневний, неймовірно ефективний. У мене є багато свідчень, які насправді показують людям. Де вони потирають очі від подиву. Наскільки ефективна ця дев'ятниця, інтенсивна молитва для спокутування гріхів і знання прокляття. Тоді варто як, за якийсь час замовити 9 святих літургій за Боже благословення для вас, для вашої родини, але й для тих, хто вас проклинав. Дев'ять святих літургій, за Боже благословення для них. Дорогі, завтра я розповім вам, як дуже конкретно жити кожного дня у Божому благословенні, як використовувати Боже благословення в вседенному шлюбі та сімейному житті, на роботі, вдома, що робити, щоб постійно рухатися в Божому благословенні, щоб злий дух обвинувач, злий дух прокляття. Нема впливу на нашу психіку, на наш дух, на наше тіло, на наш дім, на простір, у якому ми рухаємося. Слава Ісусу Христу!